Що ти робиш? Стій! Стій, подивіться, що він робить з бахромою. Зрізає бахрому шикарної французької класики. Ну хіба так можна робити з килимами? Просто знищуємо килим. Красивенного килима, французьку класику. Ми її знищуємо, не жаліємо. Ми її ріжемо як хліб з маслом. Подивіться. А що ж вони роблять? Зробили килимочок 2 на 3,50, тому що покупцям потрібно був розмір не 2 на 4, а 2 на 3,50. А доріжка мала бути негарною, тому що в центрі зміщується. І тепер ми зробили розмір 2 на 3,50. І все одно вийшло як доріжкою, але як килим, тому що по центру малюночок. Зараз зашиваємо. Доставочка наша безкоштовна. Буде шикарний килим, французька класика, но у розмірі 2 на 3,50. Тому, якщо у вас розміри менші, ніж наші килимочки, ми їх зможемо зробити меншими. Робимо ідеальний оверлок нашій французькій класиці. Ми їх зможемо підрізати рівно і гарненько. Обов'язково звертайтеся, і у вас буде така краса.